Науково-практичний семінар для вчителів географії, економіки та київщинознавства покликаний допомогти у створенні оптимального навчального середовища для вивчення вище перерахованих дисциплін.
На нашому семінарі присутні провідні фахівці з викладання природничих дисциплін, географії, зокрема, українознавства та економіки. Мета цього семінару – ознайомити усіх присутніх, а це методисти методичних кабінетів столичної області, вірніше, відділів освіти столичної області, про особливості викладання названих мною дисциплін в умовах особистісно зорієнтованого навчання учнів.
Не випадково місцем проведення такого важливого семінару став саме Обухів. Чому вибір зупинили саме на нашому місті, нам пояснила начальник управління відділу освіти Марина Мигаль.
Науково-практичні семінари – це одна із форм підвищення кваліфікації вчителя. От сьогодні будемо говорити, будемо ділитися ми своїм досвідом роботи, як у нас. Справа в тому, що ми непогано виступили на обласних олімпіадах з географії, економіки, екології. От по всіх <laughs> цих предметах у нас є призові місця. Тобто рейтинг міста дуже великий.
Марина Мигаль виступала на семінарі першою. Вона розповіла про дошкільні та шкільні навчальні заклади Обухова. Далі методист міського методичного кабінету Ольга Капітоненко пояснила про роль та важливість діяльності методичних об'єднань.
Головна мета міського методичного об'єднання вчителів географії та економіки – це допомога вчителям в реалізації актуальних завдань розвитку освіти, підвищення їх професійної майстерності та розвиток творчого потенціалу, через призму яких досягаються позитивні результати навчально-виховного процесу.
На захід запросили представників Київського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних кадрів. Один з представників колективу цього інституту, кандидат географічних наук Андрій Довгань, присвятив свій виступ новим напрямкам в межах економічних дисциплін.
Цікавий новий напрямок економічного спрямування, який з'явився ось буквально недавно і є покликом часу, вірніше відповіддю на ті виклики, які оточують у нас в сьогоднішньому житті. Це новий економічний спецкурс, який пропонується за рахунок варіативної складової, це фінансова грамотність.
Цей спецкурс має допомогти підростаючому поколінню у формуванні економічної грамотності, яка їм знадобиться у звичайних життєвих ситуаціях. Також був озвучений ще один новий напрям, який теж старшокласники можуть обрати за бажанням.
Буквально ось кілька тижнів назад був заявлений на всеукраїнському рівні, на всеукраїнському семінарі методистів з економіки, які Працюють, які організовують роботу у областях, в своїх регіонах, здоров'я дитини і здоров'я харчування.
Методист навчально-методичного кабінету природничих дисциплін Валерій Совенко розпочав свій виступ з пояснення того, що ж собою представляє компетентнісний підхід, адже саме це поняття присутнє у назві семінару.
Компетенції – це здатність учнів використовувати оті знання, уміння і навички на практиці. На практиці і, скажімо, ми повинні переконати учнів, що ті знання, уміння і навички, які вони отримають під час навчання, скажімо, там в школі і під час вивчення, зокрема, географії в школі, вони зможуть їх використовувати, ці знання, уміння і навички у повсякденному житті. І тому оце в нас і буде компетентнісний підхід.
Зупинився Валерій Володимирович і на недоліках, які були виявлені під час перевірки стану викладання географії у навчальних закладах Київщини. Зокрема, він пояснив важливість використання різних форм перевірки учнівських знань та посилення у викладанні практичної складової.
Ми повинні учням пропонувати різні форми для того, щоб виявити їхній рівень навчальних досягнень. Через те, що в одному випадку учні можуть дуже добре працювати усно, але от написати їм це складніше. Але буває навпаки, що, наприклад, усно вони не відповідають через те, що учні мають якийсь комплекс, а, наприклад, написати вони можуть. Ми повинні особливу увагу, це стосується методистів, це стосується керівників методоб'єднання, що ви повинні доносити вчителям, що вони повинні посилити практичну складову, тобто виконувати практичні роботи, які передбачені програмою.
Це не перший науково-практичний семінар, який проходить у стінах першої школи. За кілька останніх років тут відбулося два подібних заходи обласного масштабу. Вибір саме цього шкільного закладу нам пояснили так.
Це в першу чергу тому, що ми маємо потужну матеріальну науково-методичну базу для того, щоб забезпечити належний рівень прийняття учасників семінарів і забезпечення всіма необхідними умовами для проведення даного важливого заходу.
Вибір пав тому, що Безкровна Тетяна Миколаївна, вона керівник нашого міського методичного об'єднання вчителів географії, економіки і київщинознавства.
Після закінчення теоретичної частини розпочалася практична. Її представляли обухівські вчителі Тетяна Безкровна, Алла Захарченко, Тамара Лісова та Світлана Прохоренко. Вони ділилися своїм досвідом та висловлювали думки щодо методів зацікавлення учнів у вивченні географії та економіки. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард».